Так, день вже, день якийсь ремонт, не знаю який. Відсверлив я від панелі ці, що лишнє було, остатки панелі, той дніще, ті всі приколи. Виставив я панель, поставив там. Тут состиковав з четвертинкою, по нівелірчику все чітко по висотам. Тут що у нас? Тут фонарик у нас піднирює під кришку. З тої сторони тако рівненько, тут нормально залазить. Це таке, це треба буде підрегулювати. А тут, по суті, все нормально. Надо знову це все розбирати і готувати все під сварку. Тут здвинути четвертуху треба спочатку вперед, схватити десь тут і відтягнути її назад, подивитися, як воно буде. Бо стойку то я витягував повністю в розмір. Вот. Такий у нас зазор.
Five minutes later.
Так, так, так. Так, так, так. Що в нас зроблено? За вчорашній день ми. Що ми зробили за вчорашній день? Виставились, заварились ізнутрі, заварились. Порог ми заварили, мільйон раз скидали двері. Щас чик зазорчик, не позорчик, точно такий самий, як і на тій стороні, тільки тут на, на якихось пів міліметра більший. І це не може не радувати. Вот. Дальше що? Надо варити лонжерон, варити панель, потім відтягувати це крилишко і варити, щоб вона вся тут от була, так як вона має бути.
Much, much later.
Так, тут заварено, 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 знутрі заварено, все заварено. Зазор став менший, став точно такий самий, як на тій стороні. Був чотири, став три з половиною. Все один в один получается. Хорошо, пока все прекрасно. Зараз зачищаємо ці всі крапочки, ці всі шовчики. І що? Правильно, грунтуємо. <clears throat> Панель варена, но не повністю. Панель варена у цей от півтора метра швів тут. Ще знутрі проварити. Лонжерон заварен, заварен. Тут отакої порізали, заварено. Ще дніще треба приварити і перемичку порихтувати, приварити. Тут ми зачистили, загрунтували. Скинути подрамник, заварити перемичку і можна буде щось набирати. Так, що у нас тут зроблено по машинці? Четвертушечку ми вживили. Подрамник вже стоїть. Шовним тут попроходились всі шви, з-під низу теж пройшлись, все там красиво, чітко. Тут зачищено, тут панелька заварена. Дніще все заварене. Там все заварене. Що тут так, не питайте, бо так прийшла четверть. Вот, зараз ще треба буде зачищати це все діло. Складати подвеску і доварювати оце крило. В самому кінці я вирішив його доварювати тут.
Кришечка у нас зачинена. Герметички там попідсихали. Лишається зачистити тут шовчик, накинути тут шовчик, накинути двері, заварити тут, поспотерити. Спотер поки розібраний, бо гавкнув конденсатор. Завтра поїдемо на базі, купимо. Тут проставили кронштейн. Тут все зачищено у нас. Лишається салон зачистити, можна ставити буде бампер, ставити і на колеса, бо подвіска вже стоїть. Лиш це крило і переходити на морду, якісь там запчасті попривозили. Так, що у нас по сраці? Тут щось трошки вчора зачищали. Тут підчистили, там підчистили. Тут де-не-де. Там поріг зачищений, стоїчка. Не впасти б тут заварено. Фу, блін, заварено, зачищено. Наружка зачищена. Тут наружка зачищена. Зараз треба з цим крилом воювати. Тут воно надуте. Вот, і це, це надуте треба сюди от потягнути. Тут чуть-чуть не сходиться. Зовсім трошечки. І все тоді натягнути, заварити його і відрихтувати. Можна буде потихеньку складати машинку наконець-то. Що ми маємо? Ми маємо бампер, все заварено, все зачищено. Тут все зроблено, зараз ще лишається зачистити цей шовчик і підрихтувати це все крилишко. А так, вроді би все, вроді би все є прекрасно. От, і будемо сьогодні складати, я надіюсь. Буду я складати. Сідушечки, потолочки, кришечки, всі зазорчики, мазорчики, це все повиводити. І ура, ура, ура. Так, що у нас тут? Розклали ми проводку. Трошки позбирали. Ковра склали. Тут в кришу цю завели, поставили релінг. Ще лишається сідушки впихнути, тоді проводку в багажник, відрегулювати багажника, поставити, зняти, поставити амортизатори ці, відрихтувати крило і далі ставити подкрильники, защити, колеса і віддавати.
Six months later.
І так, я думаю, що це буде завершаюча серія по Q п'ять і Q п'ять. Бампер стоїть, колеса стоять, машинка вже зібрана, зібрана. Зібрана, наскільки це можна було зібрати. Тут єсть, єсть, єсть. Єсть ще тросики поставити на цю ручечку. Тут єсть, єсть. Ой. Все у нас зазорчики, чик-чик-чик, все чотенько. Так, ще би тут трошки поганяти їх, бо вони трошки якісь такі сякі. Тут у нас красота. Вот. І ще остається відрихтувати, зараз оце місце поправити. І усьо. Усьо, усьо, усьо.